Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років?
Мене звати Ольга Миколюк. Мені вже майже 44, менше місяця, напевно. Ні, місяць з копійками. <laughs> Ну, 43. 43.
Як ви потрапили у військо?
Ну, я туди влилась з волонтерства, але оскільки було непросто потрапити у військо через мій вік, то довелось іти банальним шляхом через рекрутинговий центр. Справа в тому, що там завжди багато вакансій, і там можна знайти себе, або там можна вибрати серед тисяч пропозицій, обов'язково знайдеться щось підходяще.
А у якому році ви доєдналися до лав Збройних сил?
В середині 2024-го.
Чому ви прийняли таке рішення? Яка була ваша мотивація?
Сама основна причина – це громадянська позиція. А вже похідних причин їх дуже багато, я можу їх перелічувати до ранку. І, в принципі, ну, напевно, наступна за вагою причина – це те, що я хотіла впровадити деякі свої ідеї, пов'язані з хімією. І, в принципі, я це і роблю паралельно з основною своєю діяльністю, але повільніше, ніж хотілося би.
Скажіть, будь ласка, чи був момент або моменти, коли ви пожаліли про своє рішення?
Ні, ні, навпаки, я щодня тільки усвідомлюю, що я все зробила правильно і що, в принципі, варто було зважитись раніше.
Якщо не ЗСУ, то що? Чим би ви зараз займалися?
Ну, я все ж таки, напевно, продовжувала б свій бізнес, який і так паралельно з моєю службою відбувається. Можливо, я масштабувалась би. І плюс я би продовжувала волонтерство саме для військових.
Яка головна ваша мотивація в житті?
О, я навіть не знаю. <laughs> Життя заради життя. Сам процес життя – це і є сенс життя.
Хто був або є для вас найбільшою підтримкою?
Це моя сім'я, це найрідніші мої люди, найближчі мої родичі.
Скажіть, будь ласка, як вони відреагували, коли ви сказали, що вступаєте до Збройних сил?
Вони мене намагались відмовити, і саме тому моя ідея йти у військо відклалась майже на рік саме через моє небажання принести якісь непотрібні переживання моїм найближчим сім'ї.
Україна після перемоги, яка вона?
Україна після перемоги контрастна в своїх оцінках того, що відбулось. Україна після перемоги радикальна. Україна після перемоги ще дуже довго сумна і не може повноцінно радіти життю.
Що, на вашу думку, має фундаментально змінитися в українцях, щоб у нас в майбутньому ніколи не було війни?
Самоідентифікація, чим більший відсоток українців ідентифікують себе саме як українців, тим менше шансів, що це повториться.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна і що забрала?
Ну, якщо оцінювати як актив наслідки пережитого катарсиса, то це, напевне, ледь не єдине. Забрала багато друзів, декого з родичів. І багато чого матеріального, багато нервів, багато ресурсу того, що дарує життєрадісність. Нав'язала почуття провини вижившого. Ну, багато чого.
Чого, на вашу думку, не вистачає війську для перемоги? Що підсилить нас?
Війську не вистачає в першу чергу людей будь-яких.
Якщо наповнювати військо людьми і так станеться, що серед них будуть вмотивовані професіонали, то швидше впровадиться натовська система там, де вона може полегшити процеси на всіх рівнях. Ну, напевно, моєї кваліфікації недостатньо професійно дати оцінку, які сильно слабкі сторони. При цьому на сьогоднішній день я маю досвід тільки в роботі з паперами. Тому в роботі з паперами не вистачає все ж таки людей і якихось інноваційних рішень, які змінімізують людський фактор і розвантажать тих людей, що залучені в паперовій армії.
Тобто навіть в роботі з паперами не вистачає людей, правильно?
Так. Тому що всі процеси адмініструвались і регламентувались тоді, коли війни не було. І коли вона вже в такій стадії, як зараз, коли вже така кількість зброї обліковується, втрачається, ті самі дрони або ще якась більш дорога техніка, то це все не береться з повітря. Кожен крок кожної дрібнички на війні обліковується.
А що би ви сказали собі рік тому, до того, як ви вступили до лав ЗСУ?
Чи через те, що в мене не було якихось завищених очікувань, чи через те, що я вже певний період як навчилась сприймати все по факту, як є, в мене нуль розчарувань.
А яку, можливо, пораду ви собі дали?
Собі? Утепляйся. Ще більше технологічного термоодягу.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і що вас оточує.
Ну, напевно, якби я побачила світло в кінці тунелю і реально впевнено відповіла б собі на питання, що далі вже всі справляться і без мене, тобто вже перемога реальна, вона вже очевидна і лишається лише завершити ті паперові процеси, які зав'язані на мені, або, можливо, я буду вже десь на іншому рівні служити. І вже з мінімальним ризиком для життя я би запросила зміну нам, втомленим, а сама пішла би жити, продовжувати жити своє красиве життя.
Бажаю, щоб ваші мрії, ваше бачення себе здійснилося. Дякую вам.